На Рівненщині чоловік вбив свою дружину та її коханця, ще й порізав останньому статеві органи. Трагедія сталася у селі Трубиці Костопільського району. Події розгорталися у цій хатині. Жінка разом зі своїм знайомим перебували всередині, як раптом з'явився її цивільний чоловік.
Він казав, що приїду нечаянно, що ти знати не будеш. Вона все його відганяла, на що ти мені, він все одно ж іде сюди. Казав, що ти не будеш ні з ким, і зі мною не будеш, то ні з ким не будеш. Вона ж втекла від його, її ж батьки помогли втекти з Узбекистану його.
Коли чоловік застав жінку з іншим, то озвірів, зарізав обох. Удари ножем наносив у голову та спину. Подейкують селяни, що ревнивець поглумився й над тілами.
Йому половий орган мужський порізав. Ну, а над нею я не знаю, ну, то вона була до половини роздіта.
Страшну знахідку вранці виявив брат загиблої. На снігу були і сліди незнайомця. Відразу у них впізнав ходу цивільного чоловіка сестри, 28-річного узбека.
Це він, бо я навіть побачив себе біля брамки, біля лавочки сліди його, ну, типу, його походка, бо він так ходить, типу, якось так, чик, чик. Ну, типу, не рівно, ноги, і здорові сліди.
Підозрюваний у вбивстві родом з Узбекистану. З мешканкою Рівненщини познайомився на заробітках у Санкт-Петербурзі. Разом пара не жила, втім двох спільних дітей мають. Час від часу їздили один до одного. Цього разу чоловік навідався зненацька. Таксист, який віз його у село, запам'ятав нічного пасажира.
Підходить до мене мужчина, просить завести його в Трубиці. Сіли, поїхали. Приїхав на автобусну остановку в Трубиці, розвернувся, каже, мені тут. Сумку забрав з багажника, він собі пішов додому, а я поїхав.
Як розвивалися події далі, ніхто не знає. Втім, після вчиненого злочину 28-річний Ільхомжона кинувся навтьоки. Правоохоронці спіймали його аж у Білорусії.
Білоруськими колегами 10 січня ввечері він був затриманий і наразі вирішується питання щодо його екстрадиції до України. Кримінальне провадження відкрите за пунктом 1 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох та більше осіб», за що передбачається покарання від 10 до 15 років позбавлення волі.
Тим часом село, звідки родом загибла, у шоці. Родичі жінки готуються до похорону.
Ой, яка ти, ой, яке в нас горечко. Хай би ви приїхали по добру. Ой, яка в нас
Загиблій Марії було 26 років. Вона сама виховувала двох дітей – 6 і 3 років. Нині вирішується питання про їх подальшу долю.